Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо вірш «Жовтень». Автор Леонід Куліш Зіньків. Послухай його, будь ласка, уважно. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Почали. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги. Бо у осені в руці тільки жовті олівці. Дуже добре. Спробуємо ще раз промовити вірш повільно, і в цьому нам знову допоможуть малюнки-підказки. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги. Бо у осені в руці тільки жовті олівці. У тебе чудово виходить! А тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз.
Я впевнена, що в тебе все вийшло. А зараз розповімо вірш разом. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги. Бо у осені в руці тільки жовті олівці. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, Розумахо!